Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань. Сьогодні ми продовжимо знайомство з алгоритмами та програмами. І тема нашого сьогоднішнього заняття з інформатики буде звучати так: опрацювання текстових величин мовою програмування. Давайте розглянемо, які ж операції можна виконувати над текстовими величинами. Першою такою операцією є склеювання. Склеювання – це поєднання кількох рядкових величин, яка позначається символом плюс. Зверніть увагу на екран. Зараз ви бачите приклад такої операції склеювання. F дорівнює algo, L дорівнює ритм. В результаті R буде дорівнювати F плюс L, і ми отримаємо значення R, що буде дорівнювати слову алгоритм. Наступною операцією над текстовими величинами є операція зрізу. Операція зрізу, за допомогою якої копіюється послідовність або її частина. Взагалі, текстові величини є незмінюваними, і це означає, що не можна змінити частину рядка, не створивши нового. Нехай для змінної S, яка буде мати значення Hello World, операції зрізу будуть подані в таблиці. Давайте розглянемо опис такої операції. Зріз від початку рядка до символу з номером N. Прикладом команди буде S1 дорівнює S від 6 плюс Python. Як результат значення змінної S1 ми отримаємо Hello Python. Другий опис. Зріз від символу з номером N рядка включно до символу з номером M.
Приклад команди. S1 присвоїти S від 3 до 5. Результат значення змінної S1 ми отримаємо LO. Зріз від символу з номером N рядка включно до кінця рядка. І як приклад S1 присвоїти S дві крапки. Результатом буде слово world. Отже, запис символів в рядку в зворотньому порядку буде ще однією операцією над текстовими величинами. Як зразок, це S3 присвоєне значення від S в квадратних дужках, дві крапки подвоєні, мінус одиниця. Тоді, відповідно, змінна S3 матиме значення DLROW HELLO. Ось такий результат ми матимемо після виконання такої операції над текстовими величинами. Тепер розглянемо функції для опрацювання текстових величин. Зараз на екрані ви бачите табличку, в лівій колонці якої представлено опис функції мовою програмування, в правій колонці таблички представлено її призначення. Отже, перша функція len від S. Ця функція визначає кількості символів у рядку S. Наступна функція s.upper і в дужках вказується значення. Її призначення цієї функції – змінити регістр усіх символів рядка на верхній. S.lower та значення символів. Призначення цієї функції змінює регістр усіх символів рядка на нижній. Наступна функція s.replace в круглих дужках sout snow. Ця функція замінює всі входження фрагмента sout в рядку на snow.
Наступна функція мовою програмування s.replace в круглих дужках salt, sonew count. Призначення цієї функції наступне. Вона замінює перші count входжень фрагменту salt у рядку на snew. І ще декілька функцій мовою програмування. Такою функцією є s.find від S1. Призначення цієї функції наступне. Вона повертає позицію входження, тобто індекс першого символу фрагменту S1 у рядку або -1, якщо фрагмент не знайдено. Ще одна функція представлена мовою програмування s.find в круглих дужках S1 start pos. Ця функція повертає позицію входження, тобто індекс першого символу, фрагменту S1 у рядку, починаючи з позицією start post або -1, якщо цей фрагмент не буде знайдено. А тепер перейдемо до розгляду функцій для роботи з кодами текстових величин. Ви бачите наступну таблицю, де представлений в першому стовпчику опис функції мовою програмування, в наступному тип аргументу, далі тип результату і призначення цієї функції. Першою функцією, представленою мовою програмування, є QHR від X. Тип цього аргументу цілий, а тип результату символьний. Призначення цієї функції – визначення символу з кодом X. ORD від S. Тип аргументу символьний, а тип результату цілий. Призначення такої функції – визначити код символа C. Я дякую вам за увагу!